Your Magnets – український бренд, який займає лідируючі позиції на ринку фотомагнітів, альбомів, фотобуків та інших товарів для збереження ваших цінних моментів. Нещодавно компанія отримала нагороду «Вибір країни». Ми прийшли до власника компанії, щоб дізнатися більше про її місію, цінності та успіхи.
Ми не видумували велосипед, фотомагніти існували до нас, з яких все почалося, а ми просто це все вивели на зовсім інший рівень. Мене звати Назар, я C E O проекту Your Magnets. Основна місія нашої компанії – це збереження спогадів і цінних митей людей. Ми надаємо топову якість товарів, але тут варто розуміти, що клієнт купує не тільки товар, а й купує енергію, яка є навколо цього товару. Тому тут важливо полюбити те, що ти робиш, полюбити клієнта, забезпечити його якісним та швидким сервісом і пройнятися всіма його потребами. Інновації відіграють важливу роль, так як ми онлайн-проект, то ми постійно слідкуємо за новинками, також вносимо постійні зміни в вже існуючі товари та нові технології для їх виготовлення. З останніх, що ми використовували новинок, це штучний інтелект. Я надію, що він нам і надалі пригодиться в нашій роботі. Для виготовлення наших товарів ми використовуємо найсучасніші технології. І навіть з дві тисячі вісімнадцятого року, як ми почали свою діяльність, ми їх змінювали вже декілька разів, як і е, сам процес виготовлення, технологію і апаратуру, на якій ми це робимо. Для нас дуже важливе питання якості, і ми постійно підбираємо якісні матеріали, е, всі розхідники, і дуже багато вкладаємо в те, щоб розвивати ці товари і самостійно їх тестуємо. І дуже пишаємось тим, що ми отримуємо багато позитивних відгуків від клієнтів стосовно якості наших товарів. Швидкість обробки замовлень і швидка відправка для нас було основним принципом нашої роботи. І у нас виготовлення замовлення займає один день. І навіть за відключення світла ми хотіли підтримувати цей рівень і навіть доводилось працювати вночі. В наші основні плани входить створення нових продуктів, розширення асортименту, як наслідок масштабування виробництва і дещо ще хочемо лишити в секреті.
Ми чітко розуміємо свою роль в розвитку сфери друку фотографій і взагалі фототоварів. В економіці країни, на фоні економіки країни, вірніше, ми маємо дуже ще маленьку участь і маленьку свою роль, але ми надіємося, що з часом наш вплив на це все буде значно більший. Особисто своїм досягненням я вважаю збір крутої команди, яка робить те, що робить. А вже оцінити досягнення команди зможуть наші клієнти і аналітичний центр, який нам дав нагороду «Вибір країни». Ми дуже радіємо цій нагороді, тому що це є оцінка всіх наших старань та зусиль з дві тисячі вісімнадцятого року і підтвердження того, що ми рухались весь цей час в правильному напрямку. Я пишаюся нашою командою, яка працює як годинник і рухає наш проект вперед. І я радий кожному дню, проведеному з ними, тому що саме завдяки команді ми досягаємо наших цілей і створюємо нові продукти.